Всім привіт! тридцять перше січня. Сьогодні продовжую сіяти редиску. Вранці зробив ще один маркер, тому що сіяти будемо без стежок. Ну а скажу так, як я зараз вам покажу, редиски поміститься ще більше. До речі, два відео вже закинув в телеграм-канал. За бажанням запрошую всіх вас підписатись, тому що відео будуть різні. Немає сенсу кидати на YouTube і на Telegram одне й те ж. Тому, щоб щось не пропустити, за бажанням можете підписатись. Отож, зараз підійдемо, он позаду мене я підготовив ділянку, скопав, ну якби скопав уже давно. Сьогодні просто покажу, як я буду сіяти. Тож давайте поглянемо ближче. Розпочну з того, що редиску буду сіяти в ту теплицю, де планується висадка огірка. Але до огірків ще далеко, ще навіть і розсади немає. Тут у нас буржуйка. Планується висадка ось тут, де ви зараз бачите огірок на тій стороні. І скопав я тут зовсім небагато, тут лише до стіни п'ятнадцять метрів. Тобто ділянка буде три на п'ятнадцять. Тепер давайте більш детально про цей маркер, що я зробив. Зараз я вам його просто покажу, хто не бачив. А хто бачив, <laughs> то подивіться ще разочок. Так, по-перше, маркер такий самий, як і той. Точно такий навіть. А як пахне, якби ви тільки знали, свіжим деревом. Клас. Рейка соснова. Так, ось що в нас тут. Він точно такий. вісім на вісім. Новенький, свіженький. Гарно все зроблено. Тепер покажу і розповім, як я все це діло буду робити. Беремо маркер, стаємо посередині теплиці біля стовпа, там де в мене протягнутий шпагат. До речі, шпагат для того, щоб все було, скажу так, чітко, рівно, без різних там косяків. Кладемо маркер на ґрунт, придавлюємо і так до самого краю. Через, е, через шпагат, скажу вам, досить зручно, тому що все виходить ідеально рівно. Потім беремо маркер, стаємо на середину. Спочатку придавлюємо один, потім стаємо на інший маркер, той прибираємо, ну ви зрозуміли, і давимо той. І так до самого краю. Ну а біля стінки, біля плівки, то там теж стежка є. Можна стати на стежку і зробити так, як я робив перший раз. А можна так же само з маркера на маркер переступати.
Знаєте що? Я щось так розігнався, що забув, що треба ж насіння сіяти. Воно ж дивіться, як виходить. Цей край, що біля стовпа, зрозуміло, я посію, бо є стежка. А середина? А середину доведеться сіяти з маркерів. Стаєш на маркер і сієш уже середину. Заодно протоптуєш цей край біля стінки. І його теж можна заразом засівати. Бо якщо я зараз все пройду, то як потім середину мені? У мене є, звісно, трап. До речі, дякую, мені писали по поводу трапа, що можна ставити його і сіяти. Да, він у мене є, я, як завжди, в мене щось вилітає з голови завжди. <laughs> Можна поставити і посіяти. Але він трішки короткий, його не три метри. Там виходить так, що трішки буде загортати. Ну, я зараз посію понад стовпом, потім стану на маркери і засію середину. Зараз покажу вам насіння, можливо, хто не бачив, і покажу сам процес, як воно буде відбуватися. Щодо редиски. Так, насіння в нас донор. Тут його ще дуже багато. Ще сіять, не пересіять. І є рондар. Ну, рондар я буду сіяти в останню чергу, тому що донор таке насіння набагато більше. До речі, в мене було відео, хто не бачив, можете переглянути. Я там порівнював насіння рондара і донора. Ось таке насіння на вигляд. Ну що, розпочинаємо посівну. Напевно, буду завершувати, тому що вже вечоріє. Майже все посіяв, значить залишилось, дивіться, від оцього стовпа, отак і отуди. Зовсім трішки. Камера вже і так погано фокусує, тому що скоро, скоро-скоро п'ята година. Отак все вийшло в нас. Як же я люблю цю роботу, особливо сіять. Якби ви тільки знали. Ну мені ще трішки, я зараз закінчу відео та й буду досівати.
Тут ще є, а тут уже нема. Тут до краю лишилось, дивіться. Геть трошки. Тут пусто. Фух, важко. Важко скажу. Але воно того стоїть. Якщо редиски небагато, то можна й поморочитись. До речі, зробив таку штуковину. Дякую за ваші поради. Типу швабри, зараз будемо нею пробувати загрібати. Також мені хтось писав в коментарях, що по поводу двох маркерів, що буде дуже добре сіяти. Я його шукав, я не міг знайти. Хотів прочитати ще раз. Але дякую, можливо, ви мене дивитесь, дякую велике. З двома маркерами досить таки швидко. І стежок немає. Класно. Також дякую тій людині, не пам'ятаю, як звати, яка писала мені за трап. Я на тому трапові в себе в другій теплиці сію так помідор. Знав, є, ну забув. Отож, дякую за поради, пишіть обов'язково, коментуйте. Все буду читати, по можливості відписувати. На цьому, друзі, поки що все. Буду завершувати. Ще потрібно досіяти і загребти. Всім дякую велике, трохи задовбаний. <laughs> Але ж, але ж треба, як завжди, далі буде. Всім пока.